Святого Георгія. Тобто він є, він, до речі, один із трьох соборів Чехії, який стоїть, тобто стоїть і діючий з десятого століття. Ми в Чехії маємо три діючі собори з десятого століття.
Ага, все зрозуміло.
Найстаріша частинка, яка збережена, це ось тут ось ця знаменита золота вуличка. Золота, звичайно, ніякого немає, там залишки. А чому золота вуличка? Тому що там ремісники проживали і ювеліри. І від ювелірів пішла ця назва. Тобто, якщо дивитися, то ви бачите, тут золота вуличка, ось вона як виглядає. Ми в неї не, так, ми в неї не потрапляємо, тому що вона платна зараз, так?
Гарно. А, то сюди.
Тобто е- після четвертої години взимку можна зайти, а безкоштовно.
Ага.
Але до четвертої треба купляти білет. Ось ці інтер'єри, це інтер'єри собору Святого Георгія, це той тися-, тобто ось це, це є ось це, так?
Ось так. Ага.
Ось ця картинка, це є собор Святого Віта, Святого Вацлава, Святого Войтіха, це є ось ця його частина найстаріша.
Це Ага.
Далі, ось ця, це дуже унікальна споруда, дуже цінна, тому що там все тримають кам'яні арки. Тобто ось це, це є ось цей палац Владиславський. І е, практично а, ось це вигляд, вигляд із вежі, е, отої вежі на горі. Бачите, це є дзвіниця. Це якраз вигляд із цієї вежі.
Панорама, да?
В Золотій вулиці, оскільки ми в неї не потрапимо, в Золотій вулиці дуже популярним є будиночок ось цей, номер двадцять два. Е, мовляв, у ньому проживав Кафка. Він не дуже проживав. Чому? Тому що цей будиночок, він належав сестрі Кафки. Батько її купив, але він там бував, він, звичайно, бував.
Ага.
Дуже цінний по архітектурі ось цей будиночок мисливський у стилі фахверку, так? Це білий будинок. Таких фахверкових стилів в Празі майже немає оригіналу, тому він дуже цінний. Тепер, звідкіля взялася ця вуличка? Тобто, бачите, поверху це є оборонна стіна.
Угу.
Вона колись була взагалі прохідна довкола цілого граду. Потім ці, ці реконструкції, добудови, перебудови, але ось тут виникла перша необхідність. Це те, що е, військові мали де проживати. І тоді кажуть, оскільки верхня частина бойова, середню можна було взяти під жилу, а нижню також лишити бойовою.
Угу.
І таким чином прибудували ось ці маленькі прибудови.
Да, просто вони дуже маленькі, я думала, що це взагалі тоді лавки були, ну, типу, для
Е, да, тобто оці маленькі
Mm, да, я теж думав, що да, я
продажу, да.
прибудови, вони так і лишилися.
теж салат. А там жили типу, люди, да?
А там люди жили, да.
Е, так, тут реально жили люди, щоб ви розуміли, що останні жильці були виселені вже у двадцятому столітті, е, так, коли її зробили, тобто потім тут жила прислуга короля, потім вже нащадки цієї прислуги, і буквально вже у двадцятому столітті її роблять саме як музейна вуличка.
А,
Ага.
Що там є, нічого такого немає, це все зараз сувенірні лавочки, так, тобто нічого немає, ну, але самі ось такі декоративні маленькі будиночки, вони того вартують, щоб зайти на це подивитися.
Ну, сувенірні лавочки, да.
прикольно.
Йдемо далі.
Дякую.
Будь ласка.
Екскурсію трошки послухала.
Оце ще один палац остався, де я не була. Ну, розказала жіночка. Собор Святого Вацлава будувався дуже далеко, почти тисячу років. Ну так. Дякую за екскурсію, здається.